Будемо говорити про добрі справи, адже їх в нашому місті Запоріжжі роблять дуже багато людей, дуже багато громадських організацій, фондів, які долучаються до добрих і таких, знаєте, вічних, вічних справ, які несуть нам так, які несуть нам таке світло.
Добрі справи очищують взагалі світ. Так, наші гості, наші неймовірні леді сьогодні з нами Ірина Жук, голова громадської організації «Молодь без бар'єрів». Дуже раді вас бачити.
Пані Ірина, так.
І Катерина Прохорова, заступниця голови, психологиня. Дуже приємно познайомитись, але щоб познайомитись докладніше, е, вітаю із Великоднем наступаючим вітаємо.
Так.
Дякуємо. Дякую.
Е, що, чим займаєтесь? От так я буду я питати, як є, і буду, будуть наші глядачі відкривати для себе цю книжку, яку ви пишете.
Бо я вже знаю, з чим, з чим займаються дівчата.
Е, творчо. Ти знаєш?
Я була так, я навіть була на одному з тренінгів дівчат, так.
А ну, давай всі, І Н Н.
А ти не знаєш, так.
Я...
<laughs> І не так розкажете, так,
Ну, ми зараз це розкажемо. Ми зараз це
Так, дівчата,
дівчата.
розкажемо.
якщо можна.
Давайте ми почнемо спочатку, як взагалі виникла ідея створення нашої організації.
Угу.
О, взагалі в нас в організації дуже активні люди, і так сталося, що я мала змогу побувати у п'яти військових шпиталях нашої країни зі Сходу і на
Угу.
Угу.
Заході. І що там спільного? А спільного те, що вони майже зовсім не пристосовані для людей з інвалідністю, для наших військових, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Угу.
І здавалося, що це така вже дивина, коли в нас з дві тисячі чотирнадцятого року йде війна, з двадцять другого року вже повномасштабний наступ, але є як є, це наші реалії, і слава Богу про те, що влада з цим бореться, влада щось робить, і
Так. Поступово, так, але...
так, поступово це все робиться, але, знаєте, коли ти бачиш таку історію, що двоповерхова будівля, і людині потрібно на другий поверх до лікаря, а вона на кріслі колісному, а немає ні ліфту, нічого.
Так. Так.
Угу.
І ти розумієш, що відчуває зараз ця людина, чоловік чи жінка, це неважливо. Ти, вона відчуває себе не у своїй тарілці, вона відчуває, що вона відокремлена від спільноти. І цього не, мож, не, не треба допускати, тому що безбар'єрність – це що? Це нова суспільна норма, це коли кожна людина, вона повноправна частина нашого суспільства.
Угу.
Ми всі рівні, в незалежності від нашого гендеру, статі, фізичних можливостей і так далі. І тому, коли ти бачиш все це на власні очі, ти хочеш щось змінити.
Угу.
І це таке класне бажання, і ти намагаєшся знайти однодумців. І думаю, ось саме думка виникла створити громадську організацію, коли я допомагала одному з військових на кріслі колісному перетнути бордюрний камінь.
Угу.
Бачите, розпочиналось з малого це, так.
Да, да. І це було дуже складно, нам коштувало це великих зусиль. Я прийшла додому, втомлена, і думаю, що ж робити.
Боже, Іра, яка ви молодець.
І згадала те, те, що в мене є подруга <laughs> Катерина, вона, да, вона працює з військовими вже довгий час.
Угу. Яка б могла вам допомогти, підштовхнути, так?
Я їй зателефонувала, ми поговорили і почали з малого, ми почали з тренінгів, з інформування, з інформування у сфері безбар'єрності.
Правильно.
Спочатку вже ж ми також почали навчатися цьому. А в нас цим займається і Олена Зеленська, і громадська організація «Безбар'єрність». Вони дали нам перші такі ази.
І далі ми вже почали розповсюджувати ці знання у сфері безбар'єрності, у сфері екологічного спілкування з військовими завдяки Катерині.
Клас.
А потім наша спільнота поповнювалась, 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 і ми створили громадську організацію, яка тепер займається такими, можливо, невеликими, але важливими справами для нашої спільноти.
А хто взагалі в організації?
О, в нас в організації представлені люди незвичайних професій.
Угу.
<laughs> А в нас є голови студентських самоврядувань, які ведуть за собою студентські колективи, директор коледжу.
Клас.
Звісно ж, програмісти, які допомагають нам боротися з нашою інформаційною безбар'єрністю, художники, дизайнери, психологи.
Угу.
<laughs> Тому в нас дуже класна, потужна команда, яка доповнює один одного і генерує такі інколи ідеї, що ти думаєш, вау, <laughs> нічого собі.
Угу. Однодумці, так?
Да.
Всі однодумці.
Так.
Пам'ятаєте ваш перший захід?
Така солянка дружна.
Так, от перший захід. От правильно зараз Ірина сказала, що інформування людей – це дуже важливий сегмент, який, на жаль, ну, ми не були готові до того, що відбувається так, в нашій
Угу.
Так.
країні. І це, можливо, один із найважливіших інструментів, які ми можемо вплинути так на, на людей, донести інформацію. І ось які у вас були такі заходи, які, ну, можливо, перші, які так давали поштовх для свідомості?
Ну, перший захід – це а, був тренінг у Краснокутській громаді, це Харківська область. А, я поїхала як тренер до молоді туди і давала тренінг з безбар'єрності, а саме з толерантного спілкування, тому що небагато людей знає, що в нас існує словник безбар'єрності.
Так, так.
Так.
І про це треба казати, про це треба інформувати, тому що небагато людей знає, що в нас візок існує тільки дитячий, для дітей, тому що правильно називати крісло колісне.
Так, так. Ага.
А, да. І небагато людей, ось головна мета безбар'єрності – це інформувати, що спочатку на перше місце ми ставимо людину, а потім говоримо її особливість.
Угу.
І саме особливість, а не обмеження, тому що не буває людей з обмеженнями, бувають люди з особливостями.
Угу.
Тобто людина з інвалідністю, людина а, на кріслі колісному, людина там з аутизмом і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тому ми почали інформувати з малого, проводили такі воркшопи, тренінги з, зі, вправ, зі справ вправами, і а, дуже це подобалось молоді.
Угу.
І перший наш там мій тренінг був такий, він був з молоді від чотирнадцяти до шістнадцяти.
Угу.
Перехідний вік.
І я так пам'ятаю, тому що було спочатку складно сконцентрувати їх увагу, тому що ну навіщо воно мені треба?
Так. Тільки хотіла сказати, вони ж не про це зараз думають.
Я, я тільки там а, прийшов, мені треба соціалізуватися, тому що був коронавірус, я не ходив в школу, зараз там війна, і в них облаштували укриття.
Угу.
А потім стало цікаво, тому що через справи ми навчалися правильно говорити, правильно називати термінологію.
Так воно ж таке є, ти завойовуєш довіру в плані, ну, коли спілкуєтесь, завойовувати довіру, вони коли входять, я за підлітків кажу, в довіру, вони вже і слухають, і реагують, і
Да. Да.
І допомагають, включаються в процес і сприймають цю інформацію.
вони дуже, дуже, дуже круто, да, така робота нелегка, але все ж таки є такий результат.
Да.
А що на майбутнє, які плани у вас?
Ой, у нас на майбутнє дуже багато планів, бо а, ми плануємо також повторити деякі проекти, які вже в нас давно існують.
Угу.
От а, Ірина почала говорити про проекти, такі
Угу.
Угу.
наші перші.
А, бо дійсно ми починали, в нас був такий, вже під час свого проєкту створилась наша громадська організація. А в нас був проєкт на захисті героїв, де вже ми тільки, не тільки говорили про те, як допомагати нашим захисникам, ми говорили і про бар'єри, і про підтримку. А, і оце те, що от постійно наші проекти, це от саме а, без, а, підтримка в плані психоемоційного і також консультування і бізнесів стосовно побудови безбар'єрного суспільства.
Угу. Угу.
Угу.
А також нещодавний наш проєкт
Я просто одразу приклад щодо бізнесу, наприклад. Ми просто ми про бізнес uh-huh. розмовляли, що люди відкривають, намагаються, uh-huh.
Так, багато людей.
що їм треба, треба хоча б там два пункти, що треба враховувати взагалі.
Ні, це коли люди не знають, що робити, да?
Так, так, ми інформуємо бізнеси про те, як правильно дотримуватися норм Д Б Н з інклюзивності.
Приїхали і не знають, що робити.
Угу.
Тобто, яка має бути ширина перил, ширина дверей, ширина а, пандусів.
От приклади, що, що треба врахувати, треба знати.
Ну, допустимо, що ширина дверей повинна бути не менш ніж сто а, санти...
Угу.
сантиметрів.
сантиметрів, да?
Сантиметрів, так, щоб
Ну, щоб, да,
Тому
це крісло могло
так, так.
що крісло колісне має,
в'їхати. Отакі
Угу.
має приїхати, да.
елементарні речі, але так.
От, або якого має бути розміру пандус, які перила, яка тактильна плитка для людей з порушенням зору.
Пандуси, так. Що вони взагалі мають бути, давайте будемо чесно казати.
Угу.
Да, да.
Так.
А, і це до нас звертаються, ми допомагаємо.
Дуже важливо.
На жаль, ну, на жаль, ми не можемо сказати, які бізнеси, ми дуже цінуємо конфіденційність.
Ні, просто питання в тому, ти щось будуєш або робиш, навіть не думаючи про це. А так ти хоча б знаєш про те, що чи я, я закуповую, будую щось, да?
Так. Да, що робити, яких розмірів?
Я, я думаю, ага, це допоможе. Я одразу беру, беру такий, допустимо, елемент.
Так, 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 звичайно.
Дуже класно, да, що зараз навіть бізнеси, коли будуються, вони відповідально до цього ставляться
Угу.
Угу.
і а, консультуються не тільки там з нашою громадською організацією, а взагалі консультуються і будують все, все з правилами норм Д Б Н з інклюзивності.
Угу.
І це дуже надихає, наша спільнота змінюється, місто змінюється, країна змінюється.
Угу. Так.
Психологічний тренінг є, пані Катерина, розкажіть, ви як психологиня.
О, да. Ну, от в нас якраз і також співпраця з бізнесом, тому що вони звертаються особливо з питаннями, як спілкуватися з військовими,
Так.
Так.
котрі повернулися, з якими труднощами можливо стикатися, як допомогти своїм співробітникам, чиї близькі знаходяться зараз на війні. І от якраз такими питаннями вони приходять.
Угу.
І от вже а, з початку масштабного вторгнення я веду саме такі тренінги, і от кожен раз приходять, і там я щось задаю нове, вони кажуть, ого, а ми цього не знали, ми на це не звернули увагу.
Дуже важливо. Угу.
І я, чесно, дуже радію тому, що наш бізнес також долучається до цього і навчає і своїх співробітників, деякі там приводять добровольно, принудительно, говорять, так, вам це, можливо, вам зараз це не знадобиться, але я хочу, що, як керівник, щоб ви це знали.
Це звичайно. Бо військових багато. Рано чи пізно ми будемо стикатися з цією розмовою.
Ну, як ти знаєш, як реагувати вірно, якщо тебе ніхто не вчить все життя цьому, а такого і не було ніколи у нас.
Ось не, я, наприклад, не знаю. Так, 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 як ти будеш? Чи треба жаліти, чи треба посміхатися, от що треба робити? Ну, от якщо ти зустрічаєш військового, да, всі кажуть, не треба мовчати. Просто з ними поводи. От якщо я, наприклад, до вулиці там, і до мене підійшов військовий, щось питає, хтось боїться, тікає, хтось починає там сміятися, хтось починає дякувати, хтось плакати. Ось як потрібна така елементарна ситуація, як це потрібно?
Ну, я вважаю, що це також якісь бар'єри, які існують в нашій голові, тому що є багато а, упереджень, наративів, які не є актуальними і не є взагалі а, а, як, а, актуальними зараз, і тому треба не боятися, дізнаватися інформацію.
Так. Угу.
Якщо я щось не знаю, я можу звернутися, дізнатися. Якщо я десь переживаю, я можу отримати підтримку від людей, які мені допоможуть з цим розібратися. Ніколи, ну, я завжди говорю про те, що ніколи не бійтеся робити помилки.
Так, звичайно.
Або а, однакових шаблонів, да, от я от вам зараз пігулку <laughs> чарівну не дам, не скажу, от тільки так робити, ні.
Звичайно.
Або всі люди індивідуальні, але розумієте, там певні реакції людей, які взагалі е, були довгий час в стресі, як вони можуть реагувати і що не можна робити.
Угу.
Тут вже не тільки про військових, а й про тих цивільних, які пережили а, травмуючі події.
Так.
Угу.
Не боятися питати, тобто не
Стрес.
Да.
боятися питати, чим я можу допомогти, як я можу.
Угу.
І взагалі головне питання – це чи потрібна тобі допомога.
Угу.
Так.
А чим я можу допомогти? От дивляться нас глядачі, думають, от, наприклад, прийняти участь у ваших заходах, чимось допомогти. Чи можуть?
Може, так, да.
Да, вже ж.
А ми на соціальних мережах наших, в Фейсбуці, в Інстаграмі, «Молодь без бар'єрів», підписуйтесь.
Угу. Так, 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 так.
Ми взагалі дуже відкриті до співпраці, ми
А, да, да.
Угу.
співпрацюємо з ра- з різними громадськими організаціями, тому що ну, ми люди і ми не можемо вирішити абсолютно всіх запитів, які до нас
Угу.
Угу.
надходять. І ми радо співпрацюємо, підписуємо меморандуми, долучаємо волонтерів.
Звичайно.
І нас дуже легко знайти у соціальних мережах мене, Катерину, пишіть, будь ласка, ми завжди відкриті.
Угу. Да. Тому ви можете.
А з якими запитами найчастіше до вас звертаються, можливо? Чи, чи зараз актуальні які?
А ось останній запит – це був юридична допомога для людини з інвалідністю. А саме вона намагається зараз відстоювати свої права і юридична допомога. Ми допомогли знайти спеціаліста, який на цьому, який їй допоміг, і вона нам дуже була вдячна.
Угу.
Клас.
Також хочу додати, що нам інколи люди пишуть саме на нашу сторінку, а ми вже між собою розділяємо, хто цим буде займатися.
Угу.
Або от можна написати, наприклад, мені пише там, я знаю, що ти тим цим займаєшся, я така, да, ок, без проблем, то можна писати мені в особисті, пані Ірині. <laughs> Тому так.
Угу.
Е, щодо бар'єрності взагалі, ми кажемо про безбар'єрність. Е, давай спробуємо перелічити, які в нашому суспільстві, ну, за нашим містом будемо казати, є у нас бар'єри, щоб просто хтось там е, дивиться все ж таки е, телевізор або смартфон, думає, ага, от я таке щось зробив, або, або навпаки, я думав про це, а це є бар'єром для когось.
Угу. Да, це бар'єри.
Е, десь ми затронемо якийсь там момент, і людина буде знати вже.
Ти для бізнесу, так кажеш, так?
Для всіх людей, от дивись, які у нас є бар'єри?
Для всіх. Бар'єри.
На жаль, у нас зараз у суспільстві існують всі шість бар'єрів, які визначені від фізично, так, від фізично-просторового, а саме це а, інклюзія наших будівель,
Шість бар'єрів у нас. Так. Угу.
Угу.
цифрова, що люди не мають
Цифрова.
Так, давай по порядку.
доступу до... Так.
Це просторова, це двері, ми казали,
Фізична.
Двері – це фізичне, елементарне, так, плітка і так далі, так.
елементарне, сходи туди ж у нас. Всі наші, скажи мені, всі бордюрчики, камінчики,
Камінчики оці, так, так, нерівності, які не
Да, да, да.
Або просто під'їзд до якоїсь будівлі, який там з такої
Заважають.
Бачите, ви вже все знаєте і без нас.
брусчатки. Це воно.
Так, ну це ми
Це воно, да,
Це воно.
логічно, так, бо
Це воно
це не трудно.
перший, так.
і, е, мабуть, і транспорт також туди входить, бо не весь транспорт пристосований.
Транспорт, так, все, всі фізичні бар'єри, з якими можуть стикатися люди з інвалідністю або маломобільні люди, і це і люди похилого віку,
Угу.
Угу.
і мамочки, і татусі з візочками, тому так.
Так.
Так. Е, цифрові.
Цифрові бар'єри.
Угу.
Це бар'єри, коли наша спільнота, наприклад, в маленьких громадах немає інтернету і не може знайти якусь інформацію. Це також є бар'єром, тому що трошки ти виїжджаєш із Запоріжжя туди-туди, і все, інтернет в тебе пропадає, і ти, а без інтернету хто ми зараз?
Так. Угу. Так, звичайно.
Ну, ми всю інформацію дізнаємось навіть про повітряні тривоги із інтернету.
А як оця проблема вирішується, може, е, наприклад?
Модеми якісь мережі, так.
Мережі, модеми проводяться до сіл, так, наша е,
Ні, тобто хто це має робити? Ну, в плані влада,
Допомагати.
влада?
е, місцева влада, так.
Так, так, так.
Е, також я можу.
Ні, не, не то, що одна людина думає, так, ладно, я вже всім зроблю, і хай від мене всі Wi-Fi ловлять.
Ні-ні-ні.
Влада має робити.
Слухайте, можливо, якийсь там зараз хтось нас дивиться, він
Ну, донести.
Ні, ну що ви, хіхоньки гавань.
почує і захоче вирішити цю
У нас, наприклад,
Поєд...
проблему.
що, скажи, до, до приватного, наприклад, сектору, в когось там один собі завів кабель аж через все і вже ділиться з, з сусідами.
Да, поєднати, до дівчат звернутися. Да, і всі до нього підключили. Звичайно, так ось до дівчат можна звернутися з цією проблемою. Так, друге.
Так.
А інформаційна безбар'єрність – це те, що ми казали, що ми деколи не знаємо інформації про той же самий а, довідник
Так. Так.
Угу.
безбар'єрності. Ми його можемо знайти на сайтах, прочитати і ознайомитись, і будемо тоді правильно, толерантно спілкуватися у суспільстві. Освітня безбар'єрність – це бар'єри, ну, це освіта,
Угу.
Угу.
коли хтось або через економічний стан, або через інші обставини не може отримати повний доступ до освіти.
Угу.
Або навіть через те, що є цифровий бар'єр і немає інтернету, і ти не можеш піти вчитися до університету.
Так, так.
Всі, всі оці види безбар'єрності між собою, вони тим якось
Пов'язані.
Угу.
пов'язані, так. А, фіз, так, фізично я вже казала.
Чотири, да.
А, громадсько-суспільна безбар'єрність – це коли людина, наприклад, з інвалідністю не може дістатися до заходу.
Угу.
Ось міський захід якийсь, і через те, що там немає пандусу, ліфту
Угу.
Угу.
чи ще якоїсь, чи ще чогось, вона не може туди дістатися.
Бути чи спікером, чи слухачем, так, тут так.
Да. Економічна безбар'єрність.
Ну, звичайно.
Економічна безбар'єрність – це ти коли не можеш отримати послугу через те, що в тебе немає грошей. І це було п'ять, да, в нас?
Мені, мені здається, що це така найважча.
Ні, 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 просторова інформаційна, е, друга була за інтернет, що у нас?
Да, шість, це шоста, шоста.
Цифрова.
Цифрова,
Цифрова, інформаційна цифрова, просто, так,
громадська, ну,
Так, давайте повторюємо.
просторова цифрова е, громадська інформаційна, да, у нас є е,
освітня і
І економічна.
освітня, і що у нас? Ми всі назвали, да?
економічна, так, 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 да.
Так, і, на жаль, сьогодні вони існують в нашому суспільстві.
Всі є.
Так.
Бар'єри – це дорівнює стереотипи. І дуже багато зміниться, якщо ми не будемо стереотипно мислити.
Угу.
Угу.
Наприклад, що, давайте знову повернемося до людей з інвалідністю, а що людина з інвалідністю не може бути повноправним членом суспільства, тобто вона не може ходити на роботу. Але візьмемо те, що вона може піти на роботу, вона може тим самим сплачувати податки, вона може піти до кінотеатру і тим самим поповнити бюджет, економіку України.
Так.
Тобто це також повноправна
Бути соціалізованою.
Жити життям, да, справжнім.
Жити так і бути соціалізованою.
жити життя, але треба створити певні умови
Угу.
Звісно.
для того, щоб вона мала змогу дойти, дібратися і це здійснити.
Це все здійснити. Так, це так.
Так.
І це наша мета.
Це дуже круто, по-перше. Ну, і ми просто про це дуже багато розмовляли.
П'ять хвилин, так.
Ми все, в себе вдома, да, у нас, ну, дім, е, робиш якісь речі, щоб було легше.
А вже ж.
Не з першої спроби, тобто не з першого разу і не, не, не свої ідеї. Це вже, як ми стикались, да, коли вже тут ви займаєтесь, дай вам Бог здоров'я, ну, плані, це дуже крута справа. Бо ніхто про це стали частіше говорити, але раніше так не було, щоб всі прям казали, що треба все ж таки враховувати, бо людина, елементарна людина вдома, наприклад, не працює ліфт, вона вийти не може абсолютно, нічого не,
Звичайно,
Так, так, коли
не зробить.
звичайно, так.
були перші дні війни а, і не працювали ліфти, ми розвозили гуманітарну допомогу і підіймалися до
Угу.
Ну, був шістнадцятий етаж, я пам'ятаю.
людей похилого віку на дев'ятий, на одинадцятий, на шістнадцятий поверх.
Так, так, так.
Це <laughs> був дуже добрий спорт, але це ж ненормально, коли людина похилого віку не може
А ти це
Звичайно, вона не може
спуститися і...
ти як, як
спуститися навіть за хлібом.
Да.
Ну, так, так, так.
ув'язнений сидиш там, бо нічого не може. Ну, гарно, якщо є діти або хтось знає про це. А так загалом е, біда в тому
Да, да.
Це дуже важко, так.
плані. Е, дивись, у нас не дуже багато часу з вами там лишилось, але, але я маю просто про це сказати.
Давай.
Є, є, і кожен раз говорю, є люди, які готові допомогти, тільки треба звернутись, хоча б
Угу. Так,
Так.
сказати, що я потребую допомоги, або я хочу допомогти.
так, так, так.
Є куди написати, запитати.
Так.
Дівчата, якщо можуть самі вирішити це питання щодо психології, наприклад, то самі, якщо ні, то є дуже багато фахівців, там просто, там, не знаю, творча школа, професійно айтішна, з будь-якими спеціальностями, тобто в будь-якому взагалі напрямку може бути допомога.
Так.
Головне не боятися.
Треба не боятися заявити, що в мене є питання.
Це слово це вже дорівнює дія, тому якщо ти вже почнеш про це говорити, це як теорія сіми рукостискань.
Так.
Угу.
Ти скажеш комусь, хтось передасть, хтось передасть, а вже шостий, сьомий він зможе щось зробити з тим.
Так, сто відсотків. Не треба там щось, чогось соромитись, не знаю, або як, якось там.
Ми живемо в двадцять першому...
Так.
Досить думати стереотипно, не треба нічого соромитись.
Ну, але що поробиш? Ну, є такі люди, які бояться звернутися.
Є.
Навіть ось проводили м, м, я не пам'ятаю, тренінг по психології, так.
Угу.
І я вагалася, йти чи не йти, і часу немає, і як я буду себе почувати. Ну, так класно, ти пішов, отримав задоволення, це плюс, безкоштовно, ти поспілкувалася з іншими людьми, ти для себе винесла досвід. І такі тренінги дівчата проводять просто для звичайних людей.
Ти бачила, питання задай, воно для тебе погано чи хорошо буде?
Так. Це класно, це буде добре.
Погано немає нічого.
Але я соромилась, я не знаю, ну якийсь такий час, ну що, треба сходити.
Хороше, значить плюс. Ну, тоді є такий стереотип. Я бачив, що ви ж приходили не з пустими руками, я
Так.
Да, ми прийшли не з пустими
так просто я.
Та на все, що так.
руками, да. Ми знаємо, що вам виповнилось двадцять вісім
День народження.
Так,
Так, так,
років, і ми вас дуже
так, так.
дівчата.
вітаємо, це вже такий свідомий вік.
Так.
А, і ми, громадська організація, взяли участь у благодійному аукціоні, де тринадцять дівчаток
Угу.
Ага.
малювали картини і продавали для бригади «Карадаг».
Так.
Ми зібрали шістдесят тисяч, громадська організація наша також взяла участь, і ми хочемо передати вам цю картину «Пес Патрон».
Круто.
Дівчинка, яка її намалювала, коли ми її купували, сказала, що вона приносить удачу.
і захищає будівлю.
Дуже дякую.
Тому ми хочемо з вами поділитися цією
Боже, клас, дівчата,
Дуже, дуже дякую.
енергією.
Ой,
дякуємо вам, ну це супер.
Тримайте, будь ласка.
спасибі вам. Я, я покажу, як це виглядає.
До нас так рідко хтось з подарунком приходить, так слухайте?
Це. Я, слухай, ми...
Ми вас вітаємо і бажаємо вам ще двадцять вісім ікс
Е...
Дякую.
три, чотири, п'ять, шість.
Дякуємо. Всім, всім нам, давайте так.
Дуже-дуже дяка велика.
І головна перемога.
Головне перемога, так.
Так, головна перемога. Слухайте, ну класно.
Е, ви знаєте, так, дуже-дуже дякую.
Боже, ще й ви долучаєтесь до зборів, так? Ну ви про це не
Угу.
Про збори ми можемо також сказати, так, ми долучаємося, благодійні збори.
сказали. Про... Бачите,
Це, до речі, в мене ще і іграшка є без патрон, також з одного з благодійних зборів. А взагалі ми зараз самі допомагаємо нашим військовим, збираємо їм на колеса.
Угу.
Це також є в нашому профілі. Силочка, можете долучатися, ми будемо дуже вдячні.
долучатися.
Да, і підтримати наших захисників, бо і захисниць, бо наша допомога також для них дуже важлива.
Звичайно.
Тому в нас висить зараз банка, а, і можна зайти, задонатити і підтримати.
Треба, хоча б трішечки, так?
Є питання, звертайтесь, є можливість допомогти, будь ласка, допоможіть.
Чашечка кави. Допомог...
Є е, питання допомогти, може, не, не на банку, а просто ви фахівець якогось питання, теж може звернутись, і воно сім
Долучайтеся ви, дівчата. Так.
Да.
Сім рукостискань
рукостискань, ми казали,
Стискань, так, так.
працює, да.
можна дійти до цього. Окремо скажу, дуже велика вам дяка. Е, з нами неймовірні наші гості.
Дякуємо, дівчата.
Ірина Жук, голова громадської організації «Молодь без бар'єрів», Катерина Прохорова, заступниця голови, психологиня.
Молоді, гарні, натхненні.
І ще мільйон людей в команді, яких ми, не, на жаль, не знаємо за іменами, а це люди неймовірні.
А ви нас запрошуєте, ви нам розкажете.
Так.
Ми будемо вас запрошувати в гості, звісно. Хочеться побажати вам мирного неба з наступаючими святами. Бережіть себе, ви робите неймовірну справу.
Навзаєм.
І ви це знаєте, і ми це знаємо, і всі, кому допомагаєте, також знають про це. Дуже велика дяка.
Дуже дякую за запрошення.
Дякуємо вам. Дякуємо.